Друзі, всім привіт! Що ж уряд такого планує робити, щоб українці хотіли повертатися додому? Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо, обов'язково додивіться до кінця. Поставте лайки, це дуже допомагає цьому відео розповсюджуватись на всіх просторах Ютубу, а також робіть репости і, звичайно, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. Уряд реформує соціальну політику за європейськими стандартами, щоб люди, які опинилися за кордонами України, могли прийняти самостійне рішення щодо повернення у свою країну, коли обставини це дозволятимуть. Так сказала міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Наразі уряд планує заходи для стимулювання наших громадян до повернення в Україну. Ми думаємо про відповідну урядову стратегію. Якщо говорити про соціальну політику, то нашим пріоритетом є її реформування з врахуванням найкращих європейських стандартів. Я переконана, коли ми створимо в Україні соціальні послуги, що є в Європі, наші громадяни обиратимуть для проживання свою країну та повертатимуться додому, зазначила урядовець. Друге питання. Коли ми станемо частиною Європейського Союзу, то, напевно, питання міграції стане не таким гострим, тому що це буде один великий дім, де можна буде вільно жити в себе вдома і працювати в інших країнах. Тоді це питання щодо міграції і повернення стане простішим, додала Оксана Жолнович. Вона зауважила, що наразі зарано закликати всіх громадян України повертатися додому, оскільки триває агресивна російська війна проти України та продовжуються бойові дії. На вже звільнені території, де ситуація є більш-менш стабільною, вже почали повертатися люди. Кожна людина приймає таке рішення самостійно, але для багатьох українців житло, яке зруйноване або які мешкають у районах, де точаться бойові дії проти російських загарбників, повернення додому наразі не є можливим. І це так. За загальною статистикою, більше десяти мільйонів виїхало за кордон українців і вже близько семи-шести повернулися в Україну. Але чотири мільйони залишаються за межами України, вимушених мігрантів, які були змушені виїхати у зв'язку з війною в Україні. І це зараз стимулює українську владу думати над тим, як їх потім з часом потрібно повертати. Тому що якщо нічого не робити, то ті люди за кордоном і залишаться. Більшість з них вже знайшла собі роботу, знайшла собі житло, діти пішли в садочок, діти пішли в школу. І якщо їм там буде добре, то повертатися не всі захочуть. Якщо в Україні не буде відповідних умов для того, щоб вони повернулися. Звичайно, що зараз повернення всіх українців додому не стоїть, тому що є значна частина території, які під окупацією або де зараз відбуваються бойові дії. І це просто нереально, щоб зараз повернулися додому. Але прийде момент, коли ми переможемо, а ми сто відсотків переможемо, Потрібно буде повертати українців додому. Друзі, що ви про це думаєте? Чи в правильному напрямку рухається уряд України щодо повернення українців додому? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!